Внутрішньо переміщені особи, яких прихистила Миргородська громада, в черговий раз отримали гуманітарну допомогу від благодійників із міжнародних організацій. Цього разу сім'ям переселенців її видавали волонтери інформаційно-аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини.
Сьогодні більше ніж 300 родин отримає продуктові набори від нас, які містять собою і крупи, і м'ясні консерви, і мед, і багато всього іншого. Вага коробки близько 20 кг, тобто на місяць цим набором можна забезпечити цілу родину харчами.
І, звісно ж, така гуманітарна допомога від міжнародних благодійників дещо підтримує родини переселенців, які не з власної волі залишили свої домівки у прифронтовій зоні і, втративши роботу, нині перебувають у складних життєвих умовах.
Дуже дякую вам за таку допомогу. Вона дуже потрібна і без неї ніяк.
Ми з Краматорська, Донецької області. Вже рік тут ми. Ну і дякуємо всім за допомогу. І ви допомагаєте, і інші організації допомагають. Так би тяжко було виживати, а так легше.
Слід також зауважити, що це не поодинокий випадок надання допомоги миргородцям від інформаційно-аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини.
Ми надавали допомогу і лікарні інтенсивної терапії, і спецшколі Миргорода, надавали допомогу в Хомутці училищу. Тісно співпрацюємо з місцевою владою. Велику подяку висловлюємо Олександру Івановичу.
Тож, як запевнив Олександр Кіт, співпраця центру та влади Миргорода триватиме й надалі, а волонтери інформаційно-аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини мають намір провести в нашій громаді іще чимало нових акцій.